Так, третє червня, друзі. Бачите, яка в нас садиба? Прапор Луганської області. Вчора відсвяткували ми. Було багато луганчан, да, Любочка? А Любочка — це наша хранительниця.
Да, да.
І вона в мене питає, а хто керівник Луганської області? Вчора хоч би показав би Гриша. А я їй кажу, а керівники Луганської області нікого не було. Представляєш? От отак.
Да, да.
А ну, взагалі-то в Луганській області цей керівник е, з Житомира, Лисогор. Ну, в Луганській області. Сєвєродонецьк возглавляє е, з Дніпра. Там СБУшник є такий, полковник е, вже і інвалідність отримав.
Мгм, мгм.
п'ятдесят років вже інвалід. У двадцять четвертому році. Це з Лисичанська, воно йому теж триста лет не вломилось. Той Собуха со всією командою. Купили для переселенців там десь у чорта на кулічках е, в табор за парканом, я його називаю. Ну, дитячий табор, десь з Олександрії п'ять кілометрів, село Войнівка, і там ще кілометр по бездорожжю от той Войнівки. Це він хоче так, щоб переселенці там жили.
Ага.
А туди ніхто не їде.
Ну да.
Потім з Рубіжного, той з Харківської області, вояка Юрченка. А ну і нікого і нема, ти бачиш. Луганська область, от приїхали люди просто, а керівників нема нікого. Держава Україна не ставить керувати Луганщиною.
Да.
Всі заїжджі, всі заїжджі. Так що, бачиш, саме приїхали, посвяткували День Луганщини. А люди спрашують, от би з керівниками хоча б поспілкуватися, які ж вони потужні, да, визволителі, визволителі Луганщини, яка окупована, до речі, вся, вся окупована два роки, а майже вся десять років.
Да.
Ми тільки, от бачите, приїжджаємо на нашу садибу, приїжджайте. Чорнобривці, бачиш, як повсходили. Хто чорнобривці? Гриша привіз, да? <laughs> Розочки, Любочка, калінка у нас тут. Все дуже-дуже гарно, дуже-дуже чисто, дуже-дуже уютно на нашій луганській садибі. Отак, друзі, з Днем області, вісімдесят шоста річниця. Все, Любочка, пока, дорогенька, пока. До зустрічі. Да, приїду, приїду на неділю, обов'язково приїду. Приїду. Приїжджайте хоч до нашої садиби, тут будемо зустрічатися. Субота, воскресенье, двері відчинені. Це е, Пирогова. Е, ну, називається музей під відкритим небом такий. Бачите, всеукраїнський музей. Все, друзі, всім-всім гарного тижня і гарного дня.
Степи ковылей колыханье. Луганщина, ты для меня великое чувство кохання.